Доброго дня, любі діти! Я рада вас бачити. Сьогодні тема нашого заняття «Моя країна Україна». Здравствуй, рідна батьківщина, сонце й небо, море й річка, скелі й гори, ліси й моря, поле, луг, долина. Добрий ранок, моя Україна, я посміхаюсь тобі. Діти, до нас сьогодні завітали гості, дівчинка-українка, а звуть її Марічка, хлопчик-українець, а звуть його Петрусь. Діти, а чи приймемо ми їх в гості? Так, звичайно, приймемо. Діти, подивіться уважно і скажіть, де народилися і живуть вони? Так, вони народилися і живуть в Україні. Як називається наш народ? Наш народ називається українці. Молодці, правильно відповіли. Тепер поміркуємо, який вигляд мають українці. Опишіть українців. Так, правильно, світла шкіра, високого або середнього зросту, пряме волосся. А скажіть мені, будь ласка, наші гості схожі на українців? Так, наші гості схожі на українців. А на якій мові вони розмовляють? Правильно, на українській. Який у них одяг? Національний одяг нашої країни – шаровари і вишиванка, як у хлопчика, так і в дівчинки. Подивіться уважно. Вишиваночка, що в хлопчика, що в дівчинки. То в якій країні вони живуть? Правильно, діти, в Україні. Діти, а давайте запропонуємо нашим гостям екскурсію Україною. Сьогодні ми будемо подорожувати з нашими гостями і в нашому чарівному потязі. Тож зручненько сідаємося і вирушаємо в нашу подорож. Пропоную почати нашу подорож з мапи України. З мапи – це з карти України. Погляньте, ось зазначені межі нашої держави. А межі називаються кордон.
Подивилися уважно? Де з давніх давен жив і живе український народ. Діти, погляньте на карту нашої України. Величезні простори займає наша земля. Які ви знаєте гори? Подивіться уважно на, краї... на нашу карту України. Це Карпатські гори, Карпати і Кримські гори. А які моря омивають береги нашої держави? Погляньте, будь ласка, на карту. Це Чорне море, ось яке воно велике, і Азовське море. За розмірами трошки менше Азовське, ніж Чорне. А які ріки ви знаєте? Назвіть найбільші ріки України. Подивіться уважно на карту і назвіть найбільші ріки України. Так, правильно, це Дніпро, Дністер, Південний Буг, який впадає в Чорне море, Десна, яка впадає в Дніпро, а Дніпро також Чорне море, Черемош, Південний Буг, да? Сіверський Донець. Молодці, діти, назвали правильно. Які ви знаєте найбільші міста України? Подивіться, будь ласка, уважно, уважно на карту. Так, правильно, це Львів, місто, це Черкаси, Кропивницький, Дніпро, Запоріжжя, Донецьк, Харків, Чернігів. Діти, молодці, відповіли правильно. Україна, як і кожна держава, має свої столи, свою столицю, головне місто. А як називається столиця України? Хто мені скаже? Подивіться уважно на карту. Правильно, це Київ. Київ – столиця нашої держави. Велике місто. А чи знаєте ви прізвище президента України? Правильно, Зеленський.
Україна, як і кожна держава, має свої символи. А що це за символи, як ви гадаєте, діти? Правильно, це прапор України, герб, гімн. А подивіться уважно, розглянемо давайте герб. Герб у нас тризубець. А що зображено на тризубці? Подивіться уважно. Воля. О, буква Л, Я. Воля. Так, бо на Україні живе народ вільний, незалежний. Правильно, діти. І про них склали легенду. Ось послухайте її. Колись давно жила жінка, і було у неї три сина. Підросли сини і пішли прославляти свою матір. Першому сину мати подарувала золоту корону з трьома промінчиками. Один, два, три. І, як ви вже здогадалися, дала йому ім'я Тризуб. Другому сину подарувала синьо-жовтий одяг. І одержав ім'я середній син Прапор. А третьому сину за свій джерельний голос і великий спів дала імно ім'я Гімн. І з того часу ідуть, ідуть поруч три брати, Тризуб, прапор і гімн, прославляють свою неньку. Діти, герб, прапор і гімн – це три основні національні символи України. Діти, якщо ми подивимось уважно на нашу карту України, то подумаємо, то яка ж наша Україна? Яка вона? Дійсно могутня, калинова, квітуча, співуча, мила, дружна, дорога, гарна, рідна, барвиста, мальовнича. Я дякую вам, діти, що ми зробили з вами таку чудову подорож. Але подорож наша не закінчилася. Ми скоро її продовжимо. А сьогодні я вам дякую за це, що ви подорожували. До побачення, мої любі! На все добре, бережіть себе. До нових зустрічей!